Вітаю! Урок української літератури в 6 класі. Ми продовжуємо працювати над творами великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Є у нього твори, у яких поет звертається до історії нашого народу, сумує за козацькою славою. Одним із таких є поема «Іван Підкова», з якою ми сьогодні знайомимось. Отже, тема нашого уроку – патріотичні мотиви творів Тараса Шевченка. Поема «Іван Підкова». Зображення історичного минулого. Героїзм та відвага козаків та їхнього ватажка. Запишіть собі тему до зошитів. Перед тим, як будемо працювати над поемою «Іван Підкова», давайте пригадаємо те, що знаємо про Тараса Шевченка і що вчили на минулому уроці. Отже, літературний диктант. Відповіді на питання записуєте собі до зошитів, а потім мені надішлете. Назвіть роки життя Тараса Шевченка. Вкажіть назву села, у якому народився майбутній поет. У якому році Шевченка викуплено з кріпацтва? Хто з культурних діячів взяв участь у його звільненні? У якому закладі навчався Шевченко, після чого став відомим художником? Чого шукає козак у поезії «Думка»? У якого пана служив козачком Тарас Шевченко? До якого таємного політичного об'єднання входив поет? Як називається найвідоміша збірка Тараса Шевченка? На якій горі за заповітом перепохований Тарас Григорович? З якого твору наступні рядки? Куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув? Як називається художній засіб, використаний у наступних словосполученнях? Грає море, грає серце, думка говорить. Дуже дякую вам за відповіді. А тепер знайомимося із поемою «Іван Підкова». Спочатку ми її прочитаємо. Це сторінка 60 вашого підручника.
Було колись. В Україні ревіли гармати. Було колись. Запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося. Осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись, в Україні лихо танцювало, журба в шинку медгорілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце трохи отпочине. Чорна хмара з-за лиману небо, сонце криє. Синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило, а ну те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають. Рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине, не в Синопу, отамане пане молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло. Спасибі вам. Надів шапку, знову закипіло синє море. Вздовж байдака знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає. Хто ж він такий, той пан отаман? Зрозуміло, що це Іван Підкова.
У творі є кілька таких слів, на які ми маємо звернути увагу. Подивіться, човен – це невелике судно. Ось ми бачимо зараз на картинці. Байдара – це велике судно в Західній Азії та на Далекому Сході. Байдак – це застаріле слово, означає великий човен. Байдарка – спортивне судно. Ну ось, бачите, ми синоніми знайшли до слова човен і тепер знаємо, що ж то таке байдак, так, по якому походжає пан отаман. Ще є такі слова: китайка – це щільна, переважно синя шовкова тканина. Лиман – озеро на півдні України. Тут є таке рибалка літає. Рибалка – це птах, який живиться рибою. Синоп, гляньте, не в Синопу поїдемо, панове молодці, так? Це портове місто в Туреччині на Чорному морі. Царград або Царгород – давня слов'янська назва Константинополя, зараз Стамбул. Це колишня столиця Туреччини, Константинополь або Царград. Отже, познайомилися із твором, познайомилися із словами, на які потрібно звернути увагу. Ще хочу вам сказати таке, у другій частині на сторінці 61 є гіпербола. Гіпербола – це поетичне перебільшення, то я вам пропоную знайти ось це поетичне перебільшення. А тепер попрацюємо далі. В цьому творі говориться про Івана Підкову. Хто ж такий Іван Підкова? Ми маємо про нього дещо знати. Це історична постать, дуже цікава людина. За переказами, Іван Підкова походив із роду молдавських господарів і, за деякими свідченнями, був братом господаря Івони, вбитого турками за спробу скинути турецьке ярмо. Після смерті Байди Вишневецького, ми з вами вже знаємо, хто це, козаки-запорожці не переставали воювати з турками, татарами та іншими ворогами українського народу. Козаків збиралося на Січі щораз більше, і вони організувалися під проводом отаманів та кошових. Так, у 1575 році, через 10 років після смерті кошового Байди, повів запорожців на татар новий кошовий Богдан Ружинський. Вони тоді силою побили татар, але в тій битві отаман загинув.
Третім славним козацьким кошовим був Іван Підкова. Він відібрав у Туреччини Молдавію і став володарем цієї країни. Турецький султан погрожував польському королю Стефанові Баторію. Якщо той не звелить схопити Підкову, то турки підуть воювати Польщу. Король не збирався сперечатися з Туреччиною і наказав українським воєводам, щоб зловили отамана Підкову. Воєводи не хотіли воювати з козаками, тому вдалися до хитрощів. Коли Підкова вертався з великою здобиччю на Україну, прибув до нього воєвода з Брацлава і став його вмовляти. Їдь до короля і перепроси його за те все, а певно він простить тобі, що ти зачинив турків без його відома. Ти лицар, а король любить лицарів. Іван Підкова послухав і поїхав у Варшаву до короля. А королем польським був тоді, як ви вже знаєте, Стефан Баторій. Він справді любив лицарів-запорожців і бажав з них утворити сильну сторожу для східних кордонів Речі Посполитої. Річ Посполита так називалась тоді панська Польща, щоб боронити від турків і татар. Він був залежний від Туреччини, а султан Амурат III зажадав, щоб Баторія покарав Підкову. І король, не бажаючи входити у війну з могутньою тоді Туреччиною, велів покарати Підкову смертю. Коли Іван Підкова прибув до Львова весною 1578 року, його було ув'язнено і на підставі королівського указу відрубали голову сміливому отаманові на львівськім ринку в присутності турецького посла Ахмета. Дуже багато польських діячів того часу дорікали королю, що так суворо обійшовся із славним козацьким отаманом. Ще по нинішній день згадує український народ про Івана Підкову і в піснях співає про його страшну смерть. А Тарас Шевченко звеличив славні подвиги цього героя у поемі «Іван Підкова». Цей твір було написано 1839 року у Санкт-Петербурзі, де тоді проживав Тарас Шевченко. Ну, ось такий він Іван Підкова, герой поеми Тараса Григоровича Шевченка. Попрацюємо іще трохи над цим твором. Ось, бачите, ще одна картинка, на якій ми бачимо Івана Підкову, який на байдаку стоїть. Подивіться, які хвилі на морі. А він нічого не боїться, бо він же козацький отаман.
Тож темою цього твору є таке зображення спогадів діда про героїчну минувшину рідного краю, коли козаки на чолі з Іваном Підковою боролися з турецькими загарбниками. Запишіть собі, будь ласка, тему до зошитів. Ідея. Возвеличення мужності, героїзму козаків та отамана Івана Підкови, їх сили волі, братерської дружби, які так необхідні в здобутті перемоги над ворогом. І основна думка – ми повинні пишатись героїчним минулим України та її синами-козаками, на чолі яких були такі мудрі керівники, як Іван Підкова. І маємо вшановувати їх пам'ять. Звичайно, цей твір має композицію, бо це ж поема, жанр твору історична поема, теж не забудьте записати. Композиція цього твору. Пригадуємо, композиція – це побудова художнього твору. Як же побудована поема Іван Підкова? Твір поділяється на дві частини. Частина перша – це сучасність. Ну, сучасність Тараса Шевченка, звичайно. Дід, дивлячись на могили, згадує, як козаки мужньо виборювали волю, щасливе життя для України. Козаки не втрачали почуття гумору, впевненості в собі навіть під час небезпеки. І друга частина – це минувшина. Те, що дуже любив згадувати Тарас Шевченко, де він вбачав героїзм. Бурхливе море, яке нібито відчуває небезпеку, що наближається. Битва козаків з турками. Іван Підкова розмірковує, де будуть відбуватися військові події. Відчувається задоволення отамана від того, що запорожці готові до рішучої боротьби. За це він їм дуже вдячний. Подивіться, він каже «спасибі вам», каже до козаків, незважаючи на те, що він же отаман. Ну, ось так. Іван Підкова. Шевченко у поемі оспівує Івана Підкову, сміливого отамана, що не раз очолював морські походи проти Туреччини. У поемі, що названа його іменем, цей козарлюга змальований мужнім, відчайдушним, досвідченим, справедливим, за що побратими дуже його шанують. Сміливість притаманна кожному із запорожців.
Синє море звірюкою то стогне, то виє. Кругом хвилі, як ті гори, так що не видно ні землі, ні неба, аж серце мліє. А козакам тільки того й треба. Розбурхана стихія звеселяє їхні серця, наснажує співати пісні, піднімає дух козацький перед походом на Царгород. Оспівуючи славні перемоги запорожців, Шевченко використовує рефрен. Було колись, пригадуємо, рефрен – це повторення рядочків, щоб звернути на них особливу увагу. Було колись, в Україні ревіли гармати. Було колись, запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося. Осталися могили по полю. Могили ці і свідки колись гучної слави, і водночас нагадування сучасникам, онукам запорозьких велетнів, що втрачене можна відновити, що такі люди, як Підкова, і зараз, напевно, є, бо дух народу незнищенний. Звичайно ж, у цьому творі є багато художніх засобів. Тут є і рефрен, щойно я про нього говорила, і метафори, пригадайте, що це таке, і епітети, і порівняння, і звертання, і риторичні оклики, і риторичні запитання. І першим вашим домашнім завданням є таке – записати приклади ось цих художніх засобів. Звичайно ж, із поеми «Іван Підкова». Завдання друге – навчитись виразно читати цю поему. І третє завдання – усно охарактеризувати Івана Підкову як людину, як козацького ватажка, посилаючись на зміст твору. Домашнє завдання зрозуміле? Отже, я з вами прощаюсь. Всього доброго!